Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Робот-пилосос уже давно перестав бути чимось екзотичним. Але Dreame Bot X50 Ultra Complete – це не просто пилосос, це справжній флагман нового покоління, який вміє все, чого ви могли очікувати, і навіть трохи більше. Він не просто пилососить і миє підлогу, він долає пороги 6 см висотою, вдумайтесь в це, має силу всмоктування в 20 тисяч па. Лідар втягується всередину корпусу, а також є подвійна основна щітка та УФ-стерилізація в базі. А ще він повністю сам себе обслуговує. Ідеально? Я думаю, що так. Давайте зараз перейдемо до нього, протестуємо його, але перед початком від вас вподобаєчка, підписочка, а ми полетіли. Першого погляду Dreame X50 Ultra справляє враження. Білий корпус, поєднання із металевими акцентами на станції створює елегантний сучасний образ. Це пристрій не сховаєш десь у куті, він виглядає як частина інтер'єру класу Smart Home. Сам робот компактний, лише 89 мм у висоту і легко проходить під меблями. Але справжній фокус – це станція. PowerDock, як її називає виробник, це багатофункціональна база, яка займається всім: від вивантаження сміття до автоматичного додавання миючого засобу. І все це без вашої участі. Але не менш важлива і комплектація. У коробці ви отримаєте величезну кількість запасних аксесуарів, яких вистачить на кілька місяців автономного прибирання. Одна з найсильніших сторін Dreame Bot X50 Ultra – це його навігація. Тут використовується одразу кілька систем, які працюють разом: лазерна навігація LiDAR, подвійні лазери, AI-камери з розпізнаванням об'єктів, інфрачервоні сенсори, структуроване 3D-освітлення та механічний бампер. Робот не просто орієнтується в просторі, він бачить, розуміє й аналізує, що саме лежить на підлозі. А технологія навігації VersaLift інтелектуально врятує датчик DTOF, коли пилосос рухається під меблями. Завдяки штучному інтелекту він навчається уникати дрібних предметів, розрізняє іграшки, кабелі, взуття та навіть реагує на калюжі або купки шерсті. У темний час доби вмикається підсвітка, робот освітлює шлях, щоб не помилитись. І найголовніше, він вміє будувати карти до 4 поверхів, визначати кімнат, зберігати конфігурацію простору та налаштування прибирання для кожної зони окремо. А ще камера дає можливість транслювати відео прямо в додатку. Ви можете в реальному часі подивитися, що відбувається вдома, або навіть керувати роботом вручну, як камерою спостереження. І це реально працює, не просто гіммік, а корисна функція. Окремо хочу виділити можливість долати пороги висотою до 6 см. Раніше ні один робот-пилосос не мав таких можливостей. Навіть було проблемно розробити таку модель, яка б могла долати пороги вище 2 см у висоті. Ця ж модель має спеціальний підйомний механізм, а тому може подолати перешкоду висотою 6 см або поріг, що значно розширює можливість прибирання і робить робота ще більш автономним. Dreame Bot X50 Ultra – це не просто пилосос, а повноцінна мийна станція. Максимальна потужність всмоктування 20 тисяч паскалів. Такий показник дозволяє ефективно прибирати не лише дрібний пил, а й пісок, сміття, шерсть і волосся з усіх типів покриття.
Плитка, паркет, ламінат, ковролін чи килими з високим ворсом. Він справляється з усім. І ось що ще для багатьох буде актуально. В роботі реалізована технологія HyperStream Duo Brush з двома щітками, розроблена для 100% усунення сплутаного волосся. Вона легко впорається з пасмами довжиною до 30 см. Для вологого прибирання робот використовує дві обертові насадки, які не просто ковзають по підлозі, а дійсно відтирають бруд. Обертання, тиск і подача води створюють ефект повноцінного миття, а не лише змочування. Насадки виготовлені з матеріалу, що добре збирає забруднення, а автоматичне прання гарячою водою після прибирання гарантує гігієну. Робот також має функцію підняття мопів, коли він заїжджає на килим. Це означає, що килим не буде зволожено, навіть якщо вологе прибирання активне. Також доступна функція уникнення килимів під час вологого режиму. Якщо ви не хочете ризикувати, все налаштовується в додатку, і це дійсно зручно, коли в домі комбіноване покриття. Справжній козир Dreame Bot X50 Ultra – це повне самообслуговування. Це не просто зручно, це революційно. Завдяки мультифункціональній станції ви практично не взаємодієте з роботом тижнями або навіть місяцями. Все відбувається автоматично. Після прибирання робот повертається на базу і починається магія. Спочатку відбувається автовивантаження сміття. Пил та сміття переміщується з контейнера робота до мішка станції об'ємом 3,2 літра. Мішків у комплекті одразу 5, вистачить надовго. Потім починається миття мопів гарячою водою, не просто ополіскування, а саме активне промивання, яке видаляє навіть жир та засохлий бруд. Після цього включається функція автоматичної сушки теплим повітрям, щоб насадки не залишалися вологими і не з'являвся неприємний запах. До речі, насадки для миття підлоги перуться гарячою водою за температурою 80 градусів за Цельсієм. Раніше максимальна температура була тільки 60 градусів. А щоб не було неприємного запаху, швабру ще й дезінфікують ультрафіолетовим випромінюванням. І найцікавіше, система автоматично додає миючий засіб із вбудованої пляшечки. Ніяких розводів, ніякої хімії на око. Все чітко дозується. А якщо прибирання завершене, робот скидає насадки, щоб не забруднювати базу. Управління Dreame X50 Ultra реалізовано через зручний мобільний додаток, доступний для Android та iOS. Усе інтуїтивно зрозуміло. Після першого запуску робот сканує приміщення і автоматично створює 3D-карту вашого дому. Він зберігає до 4 поверхів і дозволяє точно розділити простір на кімнати, створити зони прибирання, задати віртуальні стіни чи обмеження. Ви можете налаштувати розклад прибирання для кожного дня тижня, задати індивідуальні сценарії для кожної кімнати. Наприклад, у кухні він буде прибирати з максимальним всмоктуванням, а в спальні обережно і без вологи. Підтримується функція повернення на базу з будь-якої точки, а також відновлення прибирання з того самого місця після підзарядки. Ще один сильний бік Dreame Bot X50 Ultra – це витривалість. Робот оснащений акумулятором ємністю 6400 мАч, що дозволяє йому працювати до 220 хвилин на одному заряді. Це понад 3,5 години активного прибирання. А якщо площа велика, робот без проблем повертається на базу, підзаряджається і продовжує з того ж місця, де зупинився. Тобто процес ніколи не переривається. Dreame Bot X50 Ultra Complete – це не просто робот-пилосос, це повноцінна інтелектуальна система, що поєднує в собі пилосос, мийну машину, камеру спостережень і менеджера прибирання. Він вміє бачити, думати, уникати, прибирати й самообслуговуватись. А головне, він робить це все без вас. Ви просто один раз налаштували сценарії, і далі все працює автоматично щодня без нагадувань. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайку під цим відео, підписуйтесь на канал та свої думки про цей робот-пилосос пишіть в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.